Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про найдорожчу сукню Голлівуду. А вже ж асоціативно могла згадатися біла сукня Мерлін Монро з фільму «Свербіж» 7-го року, яка не так давно була продана на аукціоні за фантастичні 4,6 мільйони доларів, і яку переплюнули тільки черевички Дороті за 28 мільйонів доларів. Чи, наприклад, сукні з фільмів про Керрі Бредшоу, зокрема, фільм «Секс у великому місті 2» 2010 року у книзі рекордів Гіннеса вказаний як фільм, де був найдорожчий бюджет щодо суконь, а саме 10 мільйонів доларів для одягу чотирьох героїнь. А вже ж ці фільми популярні, їх речі впізнавані, і вони важливі з точки зору своєї попкультурної популярності. Але мені цікаво сьогодні розглянути дорожнечу сукні саме як виробу. Наскільки я себе пам'ятаю і наскільки я цікавлюсь костюмами, завжди згадую як найдорожчу сукню сукню з фільму «Hello, Dolly», головної героїні, яку грає Барбара Стрейзанд. Цю сукню робила художниця по костюмах, яку ви можете знати по таким фільмам, як «Американець в Парижі» 1951 року, «Король і я» 1956 року, «Вестсайдська історія» 1961 року, «Клеопатра» 1963 року, «Хто боїться Вірджинії Вульф» 1966 року і взагалі Ірен Шараф доволі часто співпрацювала з Елізабет Тейлор та Барбарою Стрейзанд. Сюжет фільму відбувається у 1890 році, де відома звідниця Доллі зустрічає доволі цікавого холостяка, якого грає Уолтер Маттау, і вирішує не шукати йому дружину, а стати нею.
The band singing that song that says you dog.
Сама Барбара Стрейзанд попросила Ірен Шараф, щоб сукня була не червона, а золота, щоб не асоціюватися із Керол Ченнінг, яка грала Доллі на Бродвеї. Ірен Шараф на той час вже мала досвід співпраці із золотими тканинами. Вона трошки раніше працювала з сукнями для фільму «Клеопатра» для Елізабет Тейлор і тому знала, як золото виглядає на камеру при різному освітленні. Для цієї сукні дійсно використовувалося золото.
14-каратне золото, його використовувало близько 225 грамів, а також сотні кристалів swarovski та десь з півкіло дорогоцінного каміння. Це все оздоблювало не тільки оксамитову тканину самої сукні, а також використовувалося на чокері та взутті головної героїні. Якщо ви дивилися минулий епізод про фільм «Гладіатор 2», там я згадувала про знаходження майстра із тепер же рідкісної техніки вишивки золотими зливками. Тут, здається, використовувалася та сама техніка, але через те, що матеріалом було золото, він легше піддавався і нарізався як намистинки. Головний убір прикрашали пір'я райських пташок, які тепер використовувати незаконно. Для створення золотої сукні Барбари Стрейзанд було витрачено 8 тисяч доларів на матеріали та 58 тисяч доларів на роботу. А на сьогодення це приблизно 605,5 тисяч доларів. А важила ця сукня 18 кілограмів. Для прикладу, тиждень тому я спробувала підняти 12-кілограмовий бронежилет, але мене одразу потягнуло на підлогу. А Барбарі Стрейзанд треба було не просто стояти у цих золотих обладунках, а й танцювати. І, як ви вже зрозуміли, не робилася більш легка копія цієї сукні саме через її дорожнечу. Ця сукня знаходилася у колекції Дебі Рейнольдс до 2011 року та вона була виставлена у її музеї кінокостюмів. Але у 2011 році вона була продана на аукціоні Heritage за 123 тисячі доларів разом із головним убором та взуттям.
Goodbye, goodbye, goodbye.
Але виявилося, що світовий рекорд Гіннеса посідає зовсім інша сукня. Ця сукня з'являється у фільмі «Леді у пітьмі» 1944 року режисера Мітчела Лейзена із Джинджер Роджерс у головній ролі. Якщо ви не бачили та взагалі не чули про цей фільм, нічого страшного, я теж про нього почула вперше, хоча маю режисерський диплом, та не перший рік цікавлюсь історією костюмів в кіно. До речі, цей фільм є у свободному доступі на Ютубі, як в оригіналі, так і в перекладі, тому, якщо вам цікаво, скористайтесь цією можливістю обов'язково.
Little Jenny was an orphan on Christmas Day.
А художницею по костюмах цього фільму була Едіт Хед, яка за життя отримала 8 Оскарів за костюми, а на цю премію була номінована взагалі 35 разів. І її роботи ви могли бачити у таких фільмах, як «Римські канікули» 1953 року, «Впіймати злодія» 1955 року, «Кумедна мордочка» 1957 року, «Що за шлях» 1964 року. Заснований на одноіменному мюзиклі 1941 року, фільм «Леді у пітьмі» чи «Леді у темряві» розповідає про Лізу Еліот, яку грає Роджерс, головного редактора фешн-журналу «Алюр». Ще на початку фільму Ліза жаліється на свій депресивний стан, а також на сни, які почали їй приходити, де вона танцює в екстравагантних сукнях і зачісках, хоча насправді вона виглядає дуже консервативно і завжди застібнута на всі гудзики. Але, а вже ж не обходиться без хутра, яке дуже обожнювали художники по костюмах і Едіт Хед зокрема. Завдяки сценам сновидінь ми бачимо доволі складні декорації та десятки статистів, для яких було розроблено близько 700 костюмів, 15 з яких для Джинджер Роджерс зокрема. І якщо згадується, що художниками по костюмах були Едіт Хед та Рауль Пене-Дюбуа, то насправді режисер тут теж мав свій голос і був задіяний у створенні костюмів і, до речі, цієї найдорожчої сукні в історії також. Загалом бюджет на костюми був 200 тисяч доларів, що у сьогоднішніх грошах дорівнює приблизно 3 мільйони 650 тисяч доларів. Як зазначає Ліза Колпаерт у своєму есе щодо цього фільму, Едіт Хед на початку була задіяна як художник по костюмах, але не для костюмів Джинджер Роджерс. Справа в тому, що режисер Мітчелл Лейзен та продюсер Баді Джі де Сільва не дуже хотіли, щоб жінка з таким екстравагантним поглядом щодо кольорів та іншими дивностями розробляла костюми, тому вони попросили це робити Валентину, яка на той час була відома костюмами на Бродвеї. Валентина, до речі, родом з Києва, навчалася в Харкові і в Нью-Йорк прибула у 1923 році.
Але розробки Валентини не сподобалися Джинджер Роджерс. Треба відмітити, що вона була подружкою Едіт Хед, тому Едіт Хед замінила в певний момент Валентину, і наразі невідомо, що саме з ескізів залишилося від Валентини, а що зробила Едіт Хед. Але ми знаємо, як ця жінка колись після зйомок Сабріни обійшлася із тоді ще маловідомим Юбером де Живанши, а саме вона забула сказати про те, що він створював половину костюмів для Одрі Хепберн для цього фільму. Тож і тут у титрах Едіт Хед зазначена як єдина художниця по костюмах, а також там, до речі, зазначена і ще одна українка із Харкова, мадам Карінська, що робила ескізи. Едіт Хед зазначала, що цю сукню неможливо було б зробити без необмеженого бюджету. Найдорожчий матеріал тут – це хутро норки, а сама сукня була оздоблена дорогоцінним камінням. Але тут, як зі свинкою Пепою, пластикове золото, насправді тут були задіяні скельця та штучні рубіни та смарагди. Сама сукня на той час, а це 1943 рік, коштувала 35 тисяч доларів. Якщо перекладати на сьогодення, це приблизно 635 тисяч доларів. І на 30 тисяч дорожча ця сукня виявляється, ніж золота сукня з Hello Dolly.
Liza Elliott, the woman who cannot make up her mind.
І Джинджер мала танцювати у ній на екрані 15 хвилин. Вона була для неї важкою, тож зробили більш легку копію, де замінили скельця на паєтки. І хоча Гіннес визнає цей рекорд, дехто оспарює його. Наприклад, Кол Пайрт писала, що у бюджетних документах Paramount зазначено, що на сукню було витрачено 4450 доларів, а це на сьогоднішні гроші приблизно 80 тисяч доларів. А відділ реклами зауважував, що хутро взагалі взято в оренду і буде віддане після зйомок міховику. Це, можливо, стосувалося болеро та муфти, але копія із скельцями була подарована Смітсоновському інституту, а копія з паєтками перебувала у колекції Едіт Хед, а з 2013 року вона виставлена у постійній експозиції в музеї Вікторії та Альберта у Лондоні. Що ж, ось така історія у нас із найдорожчою сукнею чи сукнями. І якщо вам цікавий цей контент, підписуйтеся. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!